Додаємо 200 мл бульйону, який ми попередньо приготовили, 1 чайну ложку з горбочком солі, перчим до смаку. Шматок перевертаємо на другу сторону. Помішуємо овочі, розмарину розломлюємо на дві половинки. Гусятницю накриваємо кришкою і смажимо на малому вогні 40 хвилин. Не забудьте перевертати шматок. М'ясо можна брати як яловиче, так і свиняче. Пройшло 40 хвилин, ви тільки погляньте, як у нас гарно приготовилось м'ясо. Нарізаю на шматочки, викладаю в тарілку. Поливаю зверху шматочки соусом і овочі, в якому готовилось м'ясо. М'ясо получилося смачним, сочним, аромати в квартирі.